Вітаю, друзі! Сьогодні хочу кілька слів сказати про інтернет-гігієну, ай ті-гігієну, про ГадЖеТи, просто інформація, яка, я думаю, буде вам цікава. Ну, наприклад, чи знаєте ви, що коли ви починаєте працювати навіть на чужому гаджеті, наприклад, заходите в якийсь магазин і пробуєте на планшеті, на ноутбуці, на смартфоні щось написати, то вже за кілька секунд такі компанії, наприклад, як Google, вони вже знають, що це пишете саме ви, тому що в кожного, у кожної людини є свій унікальний електронний цифровий підпис, тобто унікальна швидкість набору слів, унікальні паузи між тими чи іншими символами. Якщо мова йде про мишку, то унікальні там кути і унікальна теж манера водити мишкою. Тому за кілька секунд, наприклад, компанія Google точно знає, чи компанія Apple точно знає, що на цьому гаджеті працюєте саме ви. Так само, коли ви створюєте якийсь обліковий запис, будь то обліковий запис Apple чи обліковий запис Google, то дані компанії отримують повністю всю інформацію про ваші пошукові запити, про ваші світлини, про місця, які ви відвідали. І навіть якщо ви думаєте, що це все конфіденційно і анонімно, насправді всі ці дані зберігаються в вашому обліковому записі. І ви фактично всі свої думки, от все, що ви шукаєте, ви шукаєте там, як полікувати, наприклад, там якусь хворобу, там, чи ви шукаєте, як поміняти валюту, чи ви шукаєте, як там здати квартиру, чи ви шукаєте там, як вибудувати правильні стосунки. Всі ці думки е, бачать компанії, які надають ці послуги. Ну і це ніби нічого страшного, в компанії мільярди користувачів, хоча в компанії так само є вже елементи штучного інтелекту, які аналізують, які вивчають ваш настрій і відповідно до цього ваші якісь вподобання, відповідно до цього показують вам рекламу, показують вам якісь інші речі, продукти, якимось чином пробують впливати на ваш вибір і на вашу думку. Але набагато страшніше, наприклад, якщо доступ до цих даних отримують хакери, ну чи просто хтось з людей, яким цікава ваша персона, ну, наприклад, там якісь спеціальні служби. Тоді ті ж хакери чи ці служби, вони фактично залізають вам в голову, вони бачать, що вас тривожить. Тому що ми зараз, більшість людей, за будь-якою порадою звертаємося до інтернету, звертаємося до гаджетів, звертаємося до Гугла. І от оця вся історія, вона, кажу, дуже-дуже добре фіксується. І якщо це попадає в руки зловмисника, то, відповідно, він може цією інформацією якось скористатися. Ми розуміємо, що, наприклад, всі наші банківські системи, соціальні мережі прив'язані до мобільного телефону, Дія прив'язана до мобільного телефону. Також, я просто так, знаєте, загальні речі накидаю. Ну, наприклад, у більшості з людей паролі – це дати, якісь важливі дати. Чи дати народження цих людей, чи дати народження їхніх дітей, чи дати народження їхніх других половин. Тобто, якщо у вас пароль якась така дата, я дуже наполегливо раджу вам його поміняти. Це не щось нове, я думаю, що дуже багато людей знають цю інформацію, але тим не менше я знаю, що частина людей не поінформовані. Так само, якщо ви пишете десь коментарі на якихось вебсайтах чи в соцмережах, навіть якщо ви використовуєте анонімні акаунти, насправді вас відслідкувати дуже-дуже легко. І по ай пі-адресі ви знаєте, що у вас є унікальна ай пі-адреса, яка там, ну, присвоєна вам в цей момент часу. Ваш гаджет має свій мак-адрес, який теж унікальний. І за цими параметрами дуже легко відслідкувати, хто, де і що написав. Якщо говорити про сайти, то там теж є спеціальні програми, які збирають інформацію, і коли ви заходите на сайт, ви думаєте, що ви заходите анонімно, але, наприклад, в цей момент у вас відкрита електронна пошта, у вас відкритий Facebook там, чи YouTube, то сайт уже розуміє, що е, сайт відвідав, ну, адміністратор сайту може розуміти, що сайт відвідав е, там, е, Іван Іванович, тому що у нього був відкритий в той момент в тому ж самому браузері е, Facebook Івана Івановича чи електронна пошта Івана Івановича. Ну, друзі, я оце вам в загальному окреслив про цю ай ті-гігієну. Яка моя порада? Не займайтеся дурницями. Тобто не думайте, що якщо ви на робочому місці переглядаєте е, якийсь там е, дорослий фільм, то це дуже приховано і конфіденційно. Насправді, навіть сисадмін вашої компанії з легкістю це перевірить. Тому не займайтеся дурницями, будьте інформаційно чистими, будьте чистими в своїх запитах, не пишіть якихось темних, дурних речей, не підтримуйте неправильні якісь події. Ну і взагалі будьте чесними, найперше з собою, будьте чесними з суспільством. І тоді оця вся, це все досьє, яке збирають на вас гаджети, воно не буде небезпечне.